У нас тут об'єм 1024 Вт годин, заряджається від мережі десь в районі години, якщо беремо, тобто це швидка зарядка працює. Якщо беремо поруч, це від Choetech, у нас тут об'єм розраховано, тут менше, тут 960, він схожий йде. Да, це, в принципі, схожі виробники між собою. Дешевше, тому що менше може бути як вихідна потужність, трошки менше об'єм, менша кількість циклів зарядки-розрядки.
Олександр Стецов показує дві найпопулярніші в їхньому магазині серед чернігівців зарядні станції. Чоловік розповідає, що за день у них купують в середньому 10 таких пристроїв. Загалом в Україні після атак на енергетичну інфраструктуру попит на портативні зарядні станції зріс майже вчетверо. Разом із попитом зросла й ціна – в середньому на 20%.
Ціни контролюються напряму не магазином, а, я так розумію, постачальником в основному. Ну да, ціни зросли, люди досить скептично до цього відносяться, але якщо розуміють, що треба придбати і вона треба, не звертають увагу навіть на ціну, просто купують, тому що це треба. Чим вищий попит, відповідно, ціна відповідно зростає. Ось так. Якби попит би знизився, ціна була б максимально низькою.
Найвигідніше придбати зарядну техніку на випадок блекауту можна було до середини цього року, оскільки протягом цього часу їх ринок залишався перенасиченим. Проте наразі ворог дедалі частіше обстрілює критичну інфраструктуру, тому люди купують необхідні прилади. Окрім як на зарядні станції, зріс попит і на павербанки та генератори.
Особливо був попит, коли тільки світло вимкнули, і в той же день і повербанки брали, і зарядні станції, ну тобто попит був шалений. Коли у нас черга за повербанком зарядної станції, кажуть, мені, будь ласка, ось цю, я піду на касу. Беруть повербанки, наприклад, для зарядки як телефонів, так, наприклад, знаєте, лампочок, гірлянди, чисто, щоб була якась підтримка світла. Зарядні станції, генератор – це сегмент, більш дороговартісного товару, тому що батарея як в виробництві, в принципі, не дешева, та і попит так само.
Здебільшого чернігівці серед різноманіття видів альтернативного живлення вибирають зарядні станції.
Якщо беремо генератор, все ж таки, це шум зайвий. Да, бензином краще, легше приїхати на заправку, придбати його. Але єдиний нюанс, що це шум. Зарядна станція, вона дорожча, але все ж таки, бо це батарея, як ніяк. Але вона тихіша, ви поставили в домі її. Ніхто нікому не заважає. Ось так. Вона взагалі безшумно працює. Да, є вентилятори для охолодження, але їх майже не чутно.
Перш за все, під час вибору зарядної станції продавці радять звертати увагу на їх потужність і виробника.
Чим більше є об'єм, тим ми зможемо більшу кількість підключити пристроїв, відповідно, і на більший проміжок часу вам вистачить, щоб якомога довше користуватися приладами, наприклад. А можна так само по виробникам зорієнтуватися, щоб не взяти якогось там дуже бюджетного китайця, в якому, давайте будемо казати, замість батареї може бути пісок, наприклад, а звертати увагу на якісного виробника, який гарантує Працездатність даного приладу, надійність як самої батареї, тим, що вона не вибухне через часом, тому що іноді через перенавантаження може щось таке статися, наприклад.
Подекуди можемо спостерігати, що ціна на одну зарядну станцію іноді зростає навіть за день. Проте, чи буде вона знижуватися, наразі спрогнозувати складно. Ймовірно, ціна знизиться, коли впаде попит.